Вже близько місяця у Лозовій працює цифровий освітній центр для дітей шкільного віку. Робота центру передбачає безперебійний, безкоштовний, інклюзивний доступ до мережі інтернет, до сучасних комп'ютерів і планшетів дітей і підлітків віком від шести до сімнадцяти років. У цьому центрі діти мають змогу продовжити вивчати мови, освоювати навички комп'ютерної графіки та медіа, займатися мистецтвом і сучасними видами спорту. Проводяться заняття невеликими групами, розповідає представник центру Владислава Кименко.
Кожного дня, крім неділі і понеділка, з восьмої до сімнадцятої, іноді до, до вісімнадцятої, діти можуть прийти, пограти в улюблені ігри, понавчатися, можливо, попрацювати, послухати музику, подивитися фільми. Це все можна зробити в комфортному місці, в комфортних умовах, в кресломішках або за столом, в навушниках, коли, коли ніхто не буде заважати, і можна спокійно зробити всі, всі свої справи. Але головною родзинкою цього центру є сучасні, класні і креативні заняття з української мови, з, з англійської мови, з фізкультури цікавої та оздоровчої, з веб-дизайну та три де-графіки, а також медіа і, і ЗМІ. Всі наші викладачі, вони працюють за авторськими програмами, тому заняття проходять цікаво, невимушено, і е, вони є дуже е, такими, якими полюбляють діти, адже викладачі з дітьми на одній хвилі, і е, ми вже маємо дуже багато наробок, особливо, наприклад, з мистецтва. Це, можна сказати, один з найпопулярніших наших занять для різного віку, і від шести до дев'яти років, і десять плюс. Діти постійно йдуть, додаються і додаються. Також ви в центрі можете побачити таку міні-виставку робіт наших відвідувачів.
Також центр проводить групові заняття та заняття з розвитку комунікацій, соціально-емоційного навчання, подолання стресів. З дітьми також в індивідуальній бесіді може попрацювати психолог.
Батьки можуть подати запит, і якщо це індивідуальна бесіда, то психолог зв'язується індивідуально і з'ясовує з батьками особливості та мету взаємодії і призначає індивідуальну бесіду, яка проходить один на один. Також психолог присутній на, на заняттях в нашому центрі і, можливо, сам навіть спостерігає, може робити якісь висновки і звертатися до батьків з пропозицією відвідати групове чи індивідуальне заняття.
Представник центру Владислава Кименко поділився, що протягом цього періоду на дітей будуть чекати цікаві заходи на свіжому повітрі.
Також, коли становиться погода, в нас заплановані за підтримки наших партнерів і, і організацій, це AVSI, Save the Children та Education Cannot Wait, які відкрили цей центр у Лозовій, різні розважальні заходи для, для дітей. Ну, по секрету скажу, плануємо цікавий квест, щось типу «Останній герой» та таку мокру вечірку з водяними бомбочками.
На заняття у новому форматі записати дитину необхідно батькам, завітавши до центру. Адже згоду на відвідування та запит оформлюють саме батьки, говорить представник центру.
Далі кожного дня в нашому телеграм-каналі ми публікуємо розклад занять, де де зазначаємо заняття і вікову категорію, адже дітей дуже велика кількість і, на, на жаль, ми не можемо повністю забезпечити. Якщо це якась буде, ну, велика група, то ми обов'язково будемо ділити або за віком, або е, за е, інтересами. Бо, наприклад, веб-дизайн і три де-графіка раніше це було одне комплексне заняття, а сьогодні вже буквально декілька тижнів через велику кількість дітей це взагалі два окремі курси. Окремо веб-дизайн, окремо три де-графіка. Так само українська та англійська мови. Групи у нас є вільні, діти не кажуть нам, що мене не буде, тобто вони відвідують за бажанням, вони тут роблять те, що їм подобається, те, що їм хочеться, ми ні до чого їх не, не примушуємо, але на, на заняття ходять всі і е, прямо біжать. Ну і коли е, ми, ми, ми зачиняємося і батьки забирають е, дітей, то дуже багато сльоз, бо діти просто не хочуть їхати додому. Якщо тривога, то ми відводимо в укриття, і там також наш психолог підготувала різні активності, вправи там на відновлення дихання, на якісь там розвиткові, і викладачі в укритті з цим дітьми займаються.
На початку травня мені зателефонували Владислав Володимирович і запропонував роботу в цифровому освітньому просторі. Ну і сказав, виберіть собі напрямок самостійно, там чи цікава фізкультура, оздоровча, щось, щоб діти трошки порухалися. Ну, я вибрала такий напрямок, як оздоровча фізкультура. Так як по останній час ми працюємо з дітьми дистанційно і мало зустрічаємося з ними саме ось так очно. А тут діти приходять, живе спілкування, ігри, проводимо разом дуже весело час. Я отримую цього задоволення, діти, думаю, також. Тут в роботі з дітьми я можу якраз впроваджувати такі свої улюблені методики, як використання нетрадиційного обладнання. І дітям дуже подобається. Ми то кульки з паперу робимо, різні стрічки, і застосовуємо їх і в естафеті, і в рухливих іграх, щоб розминати там мілку моторику, пропрацьовувати з руками. Дітям це дуже подобається, особливо молодшого віку, шість, сім, вісім років. Вони це з задоволенням. Вже як приходять: Олена Сергіївна, де наші кульки? У нас окремо вже є рюкзачок, і там у нас те, що ми вже самостійно з ними виготовили, інвентар є. З задоволенням грають.
Загалом за цей період цифровий освітній центр відвідало близько трьохсот дітей. Вони залюбки ходять до центру і займаються тим, що їм подобається.
Ми створюємо три де-моделі в програмі Blender, щоб е, ці три D-моделі можна е, потім е, завантажити в Unity, це для створення ігор, і створювати ігри, наприклад. Е, Сюди конкретно ходжу з самого початку, і ще я з Романом Анатолійовичем займався до цього.
В один із таких насичених днів до цифрового центру завітали міжнародні партнери, за сприяння яких він і відкрився. Фінансується проєкт фондом Організації Об'єднаних Націй «Освіта не може чекати». Організації проєкту відремонтували приміщення, облаштували їх меблями, комп'ютерною технікою та іншим приладдям для навчання, занять спортом та розваг. Цього дня вони ознайомилися з роботою центру, оглянули кімнати та поспілкувалися з викладачами.
Все почалося від вибору приміщення. Це приміщення ми в самий останній момент знайшли, вже мали починатися ремонтні роботи, і ми знайшли. Всі ці роботи виконані, будівельні, маю на увазі, від санітарного вузла і до суперграфік на стінах, виконані нашими спеціалістами в рамках виконання цього проєкту. Ідея основна проєкту – це доступ дітей до освіти, навіть під час війни. Ідея в тому, щоб кожна дитина, якій потрібне місце, де можна попрацювати, позайматися, підключитися до онлайн-уроків, мала можливість прийти та реалізувати своє право на освіту. Також на ці чотири місяці залучена команда викладачів, психолога та ай ті-фасилітатора. Всі діти Лозівської громади дуже-дуже <laughs> вітаються і запрошуються в цьому центрі. Ви за цей час стали для нас рідними. Сподіваємось, що мета та цілі проєкту будуть досягнуті.
Ідея створення таких цифрових освітніх центрів, вона спрямована на дітей шкільного віку, на дітей, які вимушено там перемістилися в силу військового конфлікту, який зараз триває в Україні. Цей центр надає безперешкодний і вільний доступ для кожної дитини, яка хоче його відвідати. Він допомагає дітям розвиватися як у формальній освіті, так і у неформальній освіті на період цього часу літніх канікул. І ми сподіваємося, що і після початку навчального сезону, що ці центри будуть продовжувати своє існування завдяки підтримці місцевої влади. Це взагалі була така першочергова ідея і домовленість з місцевою владою про те, що ці центри будуть сталими в своєму розвитку. Тобто ми заходимо, робимо певну інвестицію в розвиток дітей, наповнюємо педагогічну складову, і потім громада бере їх на своє забезпечення, і це буде продовжуватися, сподіваємось, роками в тих локаціях, де ми це започаткували.
Ми є фондом AVSI, італійська неурядова організація, і ми почали свою роботу рік тому в Україні за співфінансування з неурядовою організацією Save the Children.
Foundation for We arrived here uh, one year ago through the funds uh, coming from Save the Children, part of the direct. We established a series of distance learning centers across uh, Ukraine in ten oblast.
Ми запровадили декілька цифрових освітніх центрів в різних областях України. Тут, в Лозовій, ми знаходимося в одному з цифрових центрів, які ми відкрили.
Here in Lozova, this is one of the potentials that we established.
І ми дуже щасливі бачити сьогодні тут багато усміхнених і грайливих дітей.
And uh, it is just beautiful to see so many children here today.
Ми раді, що ми можемо допомагати спільноті, і раді, що діти сьогодні тут разом спілкуються, мають емоційний контакт, грають і щасливі.
We are glad that we can help the community and we, we can provide this place to the children. They can play, they can learn, they can stay together. And so being here today and see so, so many children is just a, a real pleasure for us.
Бачачи, як іде гра дітей, ми впевнені, що проєкт рухається дуже позитивно, і ми тільки можемо побажати цим дітям щасливого літнього відпочинку.
So we know that the project is going well and we just can wish these children a great summer.
Мені сподобалося найбільше, скажімо так, це екосистема цих цифрових освітніх центрів, які ми побудували.
So what I like the most is that whenever you enter in a in a center like this for children, it seems that you are always in the same place.
І це єдиний стандарт, який ти відчуваєш, входячи в цей центр.
If you go to Kotelva, you will find a center which is so similar to this one.
Тобто, якщо ми, скажімо, відвідаємо центр в Котельві, то ми будемо мати такі самі емоції, як ми відвідали центр в Лозовій. Це говорить нам про те, що ми надаємо однакову послугу в якості своїй до, до кожної локації, де ми започаткували такий простір.
As far it is. And this also tells us that uh, we are providing the same services, the same service for, for everybody. There's no